Первомайський медичний коледж. Сьогодні ми тут. Що ми знаємо про цей заклад? Це, до речі, один з найстаріших закладів в Первомайську. Тут навчається понад 800 людей. А зараз я пропоную переглянути інтерв'ю з студентами цього закладу, щоб на власні очі пересвідчитись, чому вам потрібно сюди вступати.
Дівчата, скажіть, будь ласка, що би ви порадили тим, хто хоче вступати до Первомайського медичного коледжу?
Ну, я б, напевно, порадила би дуже гарно обдумати цю думку.
Я порадила би їм не боятися і робити перші кроки до вивчення медицини, тому що це дуже необхідно в наш час, і просто не боятися, бути впевненішим в собі.
Як ви ставитеся до людей, які займаються самолікуванням?
Я відношусь, в принципі, до таких людей нормально, тому що їм все одно прийдеться прийти до лікарів пізніше.
Чи були у вас випадки, коли доводилося застосовувати медичні знання у житті?
Ну, звичайно, у мене взагалі мама працює в хірургічному відділенні, і однією з її основних завдань є визначення групи крові. І коли вона тільки починала цим займатися, вона у мене там питала поради, чи правильна, нормальна така реакція. І взагалі, якщо казати про повсякденне життя, то це постановка банок, постановка гірчичників і також ін'єкції. Я от згадую свої практики з медсестринства і те, коли ми тільки їх починали вчити, коли ти починаєш виконувати навички на манекені, і коли тут перед тобою стоїть жива людина, і ти можеш зробити будь-яку ін'єкцію, там внутрішньом'язову, поставити катетер або підключити систему внутрішньовенного введення. І ти розумієш, наскільки це важливо знати це і наскільки це корисно.
Ну, дивіться, в своєму житті також дуже часто використовую такі навички, які вже перелічила Ліза, тобто ін'єкції, зупинити якусь кровотечу. Наприклад, зараз у час, який ми живемо, в період війни, дуже важливим є навички <clears throat> того, як зупинити кровотечу людині, тобто накладання джгута, також штучна вентиляція легень. Цьому всьому нас вчить медичний коледж, і ми це застосовуємо.
Чому ви вирішили пов'язати своє життя із медициною?
Ну, рятувати людське життя, лікувати людей.
Я поступив в медичний Первомайський коледж для того, ну, мені було, так би мовити, цікаво, чи зможу я випробувати і вдосконалити навички. І просто мій до цього прадід вчився в Первомайському медичному коледжі, Клименко Анатолій Григорійович. І просто також я хочу рятувати життя.
Який ваш улюблений предмет і чому?
Мені дуже подобається педіатрія. Я вважаю, що тими навиками, яких нас зараз навчають, воно все нам знадобиться в материнстві.
Мій улюблений предмет – це хірургія та неврологія. Мені дійсно подобаються дуже ці предмети, тому що вони цікаві, але складні. Но я дізнаюсь для себе з цих предметів дуже багато нового.
Як ви уявляєте свій перший день на роботі після випуску?
Ну, я думаю, це дуже важкий день буде, ознайомлюючий.
Та і, в принципі, дуже цікавий, тому що я буду дізнатися ази швидкої допомоги та і, в принципі, втягуватись в роботу.
Який ваш улюблений предмет?
Ну, взагалі була анатомія, дуже сильно любив анатомію, а взагалі викладачка теж дуже гарна була. Та, в принципі, мені всі предмети нравляться, профільні, хірургія. Всі цікаві, але важкі.
Що ви знаєте про історію коледжу?
Я знаю те, що нашому коледжу 98 років, що свою роботу він почав в 1927 році, і тоді були тільки медсестринська справа. А надалі в 1936-му вже почалося це акушерство та фельдшерство. А ще цікаво те, що взагалі за столітню працю цього коледжу було тільки 8 директорів.
Я знаю, що наш медичний коледж випустив багато працівників, які працюють як в Україні, так і за її границями.
У мене тут багато родичів було, навчалися, багато знайомих, і завжди про Первомайський медичний фаховий коледж були тільки хороші відгуки. Тому і вирішив поступити сюди.